Генератори для водоканалу та КНС закуплять в Мукачеві. Для цього з бюджету пропонуватимуть спрямувати 25 мільйонів гривень. За відсутності електроенергії зможуть забезпечити водопостачанням місцеве населення. Проєкт зміни до програми сьогодні погодив виконавчий комітет.
Пропонується додатково виділити, передбачити 25 мільйонів на генератори. Це ми порахували всі наші водозабори, всі наші каналізаційно-насосні станції. У випадку надзвичайної ситуації, якщо не буде електроенергії, то всі водозабори мають бути забезпечені незалежним живленням, щоб можливо було поставити воду до наших домогосподарств, до населення. Так само передбачити можливість встановити електрогенератори на всіх КНС. І додатково також по програмі передбачається ще 3 мільйони гривень – це закупівля частотників, які будуть перерозподіляти напругу і регулювати, як саме, з яким тиском буде подаватися.
Для 6 дітей-сиріт хочуть купити квартири. З бюджету пропонують виділити 6 мільйонів 700 тисяч гривень.
У 2021 році з державного бюджету виділена субвенція для придбання житла, але враховуючи військовий стан і різке подорожчання житла, міська рада пішла на зустріч дітям даної категорії і додатково до державних коштів планує виділити ще 6 мільйонів 700 тисяч гривень для вирішення питання придбання однокімнатних квартир для кожної особи, яка перебувала на обліку і яка вже отримала частину коштів з державного бюджету.
На підтримку захисників пропонуватимуть виділити майже 30 мільйонів гривень.
Передбачено схвалити надання додаткового фінансування для Закарпатського обласного центру комплектування та соціальної підтримки, а саме для придбання зимової форми одягу, запасних частин до автомобільної техніки, ремонту, придбання засобів зв'язку заплановано виділити 5 мільйонів гривень. Загальні обсяги фінансування даної програми зі змінами становлять 10 мільйонів гривень.
4 мільйони планують спрямувати на ремонт котельні військової частини та додаткові 10 мільйонів гривень для 128-ї бригади.
Погодити надання додаткового фінансування у сумі 10 мільйонів гривень для нашої 128-ї гірсько-штурмової бригади, яка дає гідну відсіч збройній російській агресії. Заходами передбачено закупівлю військовими квадрокоптерів, паливно-мастильних матеріалів та інших матеріальних засобів, необхідних для виконання завдань з оборони нашої країни.
З початку війни на програму підтримки захисників 128-ї бригади з бюджету міста перерахували 357 мільйонів гривень та близько 100 мільйонів для інших військових формувань. Також на 2 мільйони гривень збільшать фінансування програми підтримки мукачівського підрозділу ДСНС. Для пожежної частини місцева влада виділила вже 8 мільйонів гривень.
Заходами даної програми передбачено закупівлю будівельних матеріалів, проведення капітального ремонту будівлі, придбання побутової та комп'ютерної техніки.
По 50 тисяч гривень також виділять для двох бійців, які отримали поранення і проходять реабілітацію.
На ваш розгляд ми подаємо проект рішення про надання матеріальної допомоги 19 жителям нашої громади на загальну суму 1 мільйон 28 тисяч гривень. Хочу зауважити, що у списку є двоє бійців, які зазнали поранення, наразі проходять реабілітацію у медичних установах. Відповідно до нашої програми ми передбачаємо по 50 тисяч одноразової матеріальної допомоги їм на підтримку. Інші люди зі списку – це люди, які потребують дороговартісного лікування. Також важливо, що це заяви, які надійшли до нас в кінці жовтня і вже на початку листопада. Тобто ми закриваємо все одразу.
Додаткові 4 мільйони хочуть виділити для ремонту дахів багатоповерхівок. Коштом місцевого бюджету відремонтовано крівлі на 23 будинках.
Також сьогодні передбачались зміни, які ми схвалювали, це додатково 4 мільйона по програмі на аварійний ремонт будинків, саме це дахи. Сьогодні було ухвалено рішення виділити кошти по набережній Незалежності 3, вже по новому назва. Там передбачається 2,4 мільйони, це майже весь дах, який там є. Плюс додатково сьогодні виділялись кошти на покрівлю Руська 42. Також сьогодні передбачались ще кошти на дахи по ОСББ, два будинка.
Також продовжуються ремонти у підвальних приміщеннях будинків для облаштування захисних споруд. Завершено ремонт 12 укриттів, що знаходяться в упорядкуванні міського господарства.
Також ми передбачали кошти на найпростіше укриття, це Підопригора 7, там майже 750 квадратних метрів. Такий гарний підвал, який може вмістити багато людей, і по Росвиго це дуже доречне питання, де можна буде використовувати найпростіше укриття.
Дані зміни до програм ще мають розглянути та погодити на сесії Мукачівської міської ради.